Всім привіт! Я Саша, і сьогодні я вам пропоную зі мною зробити новорічні паперові нігті. Для цього нам знадобиться альбом, фломастери, скотч, ножиці і, звісно, Саша. Перший етап: беремо листочок і складаємо на шість рівних частин. Тепер вирізаємо. Вирізаємо п'ять, тому що в нас п'ять пальчиків. Тепер розмалюємо наші майбутні нігтики в новорічні кольори. Заготовки готові, зробимо зараз прикраси для нігтиків. Тепер усе заклеїмо скотчем. І вирізаємо. Скручуємо нігтики. І фіксуємо.
Усі нігтики вирівнюємо по довжині. Тепер прикрасимо наші нігті. Ну що ж, друзі, ось такі в нас новорічні нігті в нас вийшли. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye! І так, вітаю з Новим роком! Усім всього найкращого!